Шоу, яке об'єднало всю країну.
Один холостяк.
Пару раз влюблялся, но, мне кажется, никогда по-настоящему не любил.
тринадцять сезонів, тринадцять чоловіків, які приміряли на себе роль холостяка.
Привет, меня зовут Макс, и я холостяк.
Мне тридцать один год, и я холостяк.
Я ветеран, громадський діяч, письменник. І я холостяк.
Куди поділися холостяки та як склалося їхнє життя після проекту?
Ну я... Ух!
Найромантичніше реаліті в Україні стартувало у дві тисячі одинадцятому. Шоу «Холостяк» припало до душі українцям. тринадцять років проект збирає чи не найбільші рейтинги на телебаченні. Ми вирішили з'ясувати, як склалися долі головних холостяків країни. Хто після проекту втік до Росії, а хто шкодує про участь у шоу.
Две секунды я уже понял, что это все не мое.
Тож де зараз найскандальніші та найяскравіші холостяки? Як склалося їхнє життя поза камерами і чи вдалося знайти своє справжнє кохання на проєкті? Розкажу вам я, Олена Ковальова. Оновлений Ліко Спортлайф Олімпійський на Теремках чекає саме на вас. Це найбільший клуб мережі з унікальними тренажерами, яким немає аналогів в Україні. Клуб зручний для всіх, адже повністю інклюзивний. Для військових діють спеціальні знижки. Саме тут національні збірні України готуються до Олімпіади. Приєднуйтеся до клієнтів, які вже обрали Спортлайф. Першим холостяком проекту став Максим Чмерковський. Американо-українського артиста вважають одним з найяскравіших героїв цього шоу, адже він одразу полюбився українським глядачам. Проте сам чоловік в одному з інтерв'ю щиро зізнався – він шкодує про участь у цьому шоу.
Две секунды я уже понял, что это все не мое. Ам, я там утрирую, но в течение первых двух минут общения я сразу понял, что это была самая большая ошибка в моей жизни, и что теперь нужно как-то три месяца вот этой херней заниматься.
Максим поділився, що зовсім не планував крутити романи з учасницями, але з його слів, продюсери зробили все, аби між ним та дівчатами спалахнули іскорки. Проте у фіналі йому все ж довелося обирати. Переможну троянду отримала Олександра Шульгіна. Однак їхні стосунки тривали недовго. Пара зустрічалася лише кілька місяців, а далі Максим Чмерковський повернувся в Америку. На цьому холостяцька історія холостяка закінчилася. Невдовзі чоловік одружився із моделлю і танцівницею Петою Маргатройд. Подружжя виховує трьох синів – Шая, Ріо та новонародженого Мілана, який з'явився на світ у дві тисячі двадцять четвертому році. Коли почалось повномасштабне вторгнення, хореограф був у Києві на зйомках. Найбільше, каже він, боявся не за своє життя, а того, що вже не побачить свою родину. Дружина, батьки, маленький син незадовго до цього благали його не їхати в Україну. А після новин про початок війни, мовив танцюрист, кожна телефонна розмова з близькими закінчувалася сльозами.
Пізніше Чмерковський все-таки чкурнув за кордон. Спочатку він виїхав до Польщі, а звідти до США. Втім, за словами першого холостяка, він пам'ятає про свою батьківщину та підтримує Україну. Активно висвітлює війну та збирає гуманітарку. Сьогодні Максим Чмерковський не лише продовжує кар'єру танцівника та хореографа в Америці, але й знімається у рекламах та керує власним бізнесом. Чоловік запустив власний бренд алкоголю – горілку під назвою «Каппа». Наступним у списку найобговорюваніших холостяків став пластичний хірург з Росії Андрій Іскорнєв. Він герой третього сезону, який називають найгарячішим в історії шоу. У фіналі третього сезону перемогла Анна Козир. Втім, одразу після проєкту чоловік розірвав із нею стосунки. Як згодом з'ясувалося, Андрій Іскорнєв на шоу часу не гаяв. Під час зйомок від нього завагітніла інша учасниця проєкту – Яна Станішевська. Вони почали жити разом, але дівчина втратила дитину і пара невдовзі розбіглася. Але холостяком чоловік лишався недовго. Далеко не ходив і вирішив використати всі можливості проєкту. Іскорнєв закрутив роман із третьою фіналісткою Іриною Скориковою. Вони навіть планували спільне майбутнє, разом будували дім, але і ці стосунки теж не склалися. Пізніше Андрій зізнався, що повернувся до дівчини, яку кохав ще в студентські роки. То Андрій Іскорнєв холостяк чи вже ні? Чи вільне серце чоловіка зараз, невідомо. Нині він майже не виставляє своє особисте життя на показ. Водночас у січні поділився зворушливими кадрами з пологового. Чоловік із закритими очима тримає на руках крихітного малюка. Обличчя дитини він прикрив рожевим сердечком, тож, ймовірно, у холостяка народилася донечка. Хто мама малюка, Іскорнєв тримає за сімома замками. Як гадаєте ви? Хто народив від Андрія Іскорнєва? Невже хтось з учасниць «Холостяка три»? Ваші думки пишіть у коментарях. Кілька років тому він виїхав з Росії за кордон і, ймовірно, зараз мешкає у США. Принаймні це місце знаходження зазначено в його інстаграмі. Але зауважимо, Андрій Іскорнєв, на відміну від першого холостяка, своє українське коріння не афішує. Більш того, чоловік не зробив жодних публічних заяв щодо війни Росії проти України. І хоч він не вихвалював і не висловлював підтримку Кремля, але не цурався співпраці із знаменитостями, які схвалюють дії російської влади. Серед його клієнток телеведуча Маша Малиновська, акторка Евеліна Бльоданс та сваха всієї Росії Роза Сябітова. Також пластичний хірург омолоджував уродженку Мукачева Лоліту Мілявську, яка зрадила Україну. Не менш виразним виявився і герой восьмого сезону співак, композитор та саунд-продюсер Рожден Анусі. У фіналі музикант обрав Іванну Гончарук, але їх кохання тривало недовго. Після завершення шоу пара розійшлася. Наразі про особисте життя чоловіка нічого не відомо. Чи є в Анусі обраниця – загадка. Відомо тільки, що раніше у нього були стосунки із російською співачкою українського походження Анною Сєдоковою та відомою українською кліпмейкеркою Танією Моїньо.
Рожден Анусі родом з Одеси, але Україну покинув. Ще до початку повномасштабного вторгнення співак активно будував свою кар'єру на Р Ф, гастролював Росією, а згодом і зовсім переїхав до країни-агресорки. Він випускає пісні російською. Більш того, на своєму ютуб-каналі вказав номер російського оператора для зв'язку. Своїм землякам Рожден закрив доступ до соціальних мереж. Українці можуть зайти туди лише через ві пі ен. Хоча навіщо? Якщо сам артист про війну Росії проти України мовчить, та й, напевно, сплачує податки та роялті зі своїх пісень в російську казну. Чи не найяскравішим холостяком усіх сезонів був Микита Добринін, відомий телеведучий та бізнесмен. Чоловік став головним героєм дев'ятого сезону шоу. Його серце вкрала блогерка Даша Квіткова. Їхня пара привернула увагу всієї країни, адже після проєкту закохані лишилися разом. Здавалося, ось воно, справжнє кохання. Квіткова та Добринін побралися у дві тисячі двадцятому. Вже за рік у них народився син Лев. Повномасштабна війна лише зміцнила їхні стосунки, адже у дві тисячі двадцять другому році пара закріпила своє кохання перед Богом, повінчалася. Їх подружжя вважали прикладом для інших, однак на початку дві тисячі двадцять третього закохані всіх приголомшили, оголосили про розлучення. Що стало причиною? Досі невідомо, ходили різні чутки. Хтось писав про зраду, хтось вважав, що це піар, а дехто був впевнений. Вони набридли одне одному. Відомо точно, своє майно пара ділила через суд. Дім під Києвом, який придбали разом, вирішили продати. Зараз екс-кохані підтримують зв'язок та продовжують спілкуватися заради спільного сина. Після розриву з Дашою Квітковою Добриніну приписували романи з блогеркою та моделлю Чарою Хорив. Проте він ледь не одразу спростував ці чутки. Ведучий заявив, що в них лише дружні стосунки. Але натякнув на майбутній роман. За словами чоловіка, він готовий до нових стосунків і мріє знову закохатися. Нині Нікіта Добринін продовжує жити і працювати в Україні, керує власним бізнесом, доставкою суші. Також Добринін займається благодійністю та допомагає Зе Ес У, про що звітує у своїх соцмережах. На початку повномасштабного вторгнення він долучився до лав тероборони, де прослужив півтора місяці. Після служби зосередився на волонтерстві, зокрема, допомагав із пошуком житла для переселенців. Невдовзі йому почали закидати, мовляв, що вже навоювався. У відповідь ведучий зазначив, що в тилу може допомагати значно більше.
Я один годувальник в, в своїй родині, там, своїх батьків. Я допомагаю своїм друзям, які на війні, брату, який на війні, на передовій. Тобто я усвідомлюю, що без мене вони там, їм буде складніше. Тобто вони впораються точно, але їм буде точно складніше.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео. Головним героєм ювілейного десятого сезону «Холостяка» став американський пілот з українським корінням Максим Михайлюк. Його харизма одразу розтопила серця дівчат. У фіналі троянду він вручив Даші Ульяновій. Історія їхнього кохання дійсно починалася доволі красиво, але тривала недовго, адже чоловік зрадив дівчині. Після шоу у статусі холостяка Михайлюк був недовго. Наступною обраницею чоловіка стала модель Даша Хлистун. Вони познайомилися в соцмережах у дві тисячі двадцятому і згодом почали зустрічатися. Через рік у них народилася дочка Аріана. Після появи на світ первістка пара взяла шлюб. Невдовзі Даша завагітніла вдруге і народила сина, якого подружжя назвало Дімітрієм. Під час повномасштабного вторгнення Михайлюк публікував фото у військовій формі та зі зброєю, однак наразі невідомо, чи брав він участь у бойових діях. Разом із тим герой романтичного реаліті заявляв, що хотів би стати пілотом винищувача еф шістнадцять. Однак, за його словами, йому не дали цього зробити. Де ж зараз Максим Михайлюк? Відомо, що він разом зі сім'єю поїхав за кордон у Канаду. Чоловік повернувся до роботи пілота цивільної авіації, а у своїх соцмережах ділиться кадрами своїх польотів. Тринадцятий сезон проекту став найобговорюванішим. Його відзняли вже під час повномасштабної війни. А героєм реаліті став військовослужбовець та ветеран, який втратив дві кінцівки на фронті, Олександр Терен. Після важкого поранення та реабілітації чоловік пішов на проект знайти справжнє кохання. Для нього було важливо, аби дівчина спілкувалася українською, а також розуміла людей з інвалідністю. Обраницею Терена стала волонтерка з Харкова Інна Бєлінь. Навіть після завершення шоу закохані залишилися разом. Втім, у січні цьогоріч пара публічно посварилася. Причиною конфлікту стало мовне питання. В одному з інтерв'ю Інна заявила, українці дуже радикально ставляться до тих, хто поступово переходить на рідну мову. Мовляв, таких треба заохочувати.
Люди, якщо от живуть двадцять вісім років так, вони не можуть пот-, потім за три, три рази переключитись, але вже в закладах спілкуються українською. Тобто я взагалі за те, щоб це робити в тому сенсі через похвалу.
Олександр Терен на слова жінки відреагував доволі різко. У своєму інстаграм він публічно засудив кохану, що образило Інну Бєлєнь. Вже за місяць після публічної сварки стало відомо про розрив пари. У спільному дописі в інстаграм вони подякували одне одному за досвід і розставили всі крапки над «і». Чи вільне серце Олександра Терена нині? Прихильники ветерана приписували йому роман з блогеркою Оленою Мандзюк. До речі, саме вона заявляла, що насправді між героєм «Холостяка тринадцять» та переможницею шоу жодних стосунків не було. Лише піар.
Про ці стосунки а, з переможницею, в яких він не був, я це скажу, от він в них не був, тому що я знаю, я бачила Сашу частіше, ніж він бачив переможницю.
Між Тереном та Мандзюк були доволі теплі стосунки, але чи є між ними роман? Ні чоловік, ні блогерка офіційно не коментували свої відносини. У вересні цього року ветеран заявив, що нехай це залишиться їхньою спільною таємницею. Але у жовтні увага до їх дружніх стосунків зросла ще більше. Олена Мандзюк виставила допис, у якому заявила про припинення спілкування з чоловіком. Більш того, заблокувала його в Інстаграм. Шанувальників також здивувала публічна реакція Олександра. За його словами, він ні з ким не сварився, а фани не там шукають відповіді. Що стало причиною їх сварки, невідомо. Подейкують, що жінку образив публічний флірт Терена з учасницею цьогорічного «Холостяка чотирнадцять» Віточкою. Кажуть, що він запросив її на каву. Але чому тоді Олену це образило, якщо вони лише друзі? Чи, можливо, між цими двома є щось більше? Як думаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Хто з головних героїв романтичного реаліті вам найбільше запам'ятався? І чи хочете дізнатися ви, де інші холостяки? Пишіть у коментарях. А також напишіть, чи дивитесь новий сезон шоу. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал OBOZ.LIFE. З вами була Олена Ковальова. До нових зустрічей!